Перед тим, як прийняти на загальних зборах рішення про вибір способу управління будинком, потрібно уважно вивчити особливості кожного з них, можливих варіантів 3. Розбираємося в їх плюсах і мінусах. Для чого потрібно управління багатоквартирним будинком? Щоб створювати сприятливі та безпечні умови проживання, стежити за використанням спільного майна, наданням комунальних послуг, станом інженерних систем. Спосіб управління можна вибрати і змінити в будь-який час. Що важливо, якщо протягом одного року спосіб управління не обраний, органи місцевого самоврядування роблять це самі, проводячи відкритий конкурс. З обраною владою керуючою організацією власники зобов'язані укласти договір управління будинком. Хто може керувати багатоквартирним будинком? Безпосередньо власники приміщень. Цей варіант можливий тільки для будинків, кількість квартир в якому не більше 30. На загальних зборах власники вирішують, з ким укласти договори надання послуг з утримання та ремонту спільного майна, а договори на надання комунальних послуг укладаються з кожним господарем особисто. Плюси: власники приміщень звільнені від витрат на оплату послуг керуючої організації або Ц. Деякі роботи з утримання будинку мешканці можуть виконувати самі, наприклад, прибирання прибудинкової території та її благоустрій. Між споживачами і постачальниками комунальних послуг немає посередників. Повноваження з управління спільним майном залишаються у власників. Мінуси: будинком керують непрофесіонали, власникам буває складно узгодити підрядників для виконання робіт з утримання та ремонту спільного майна. Може бути складно знайти того, хто візьме на себе відповідальність за поданням інтересів відразу всіх власників, або споживчий кооператив, товариство власників житла. Коли власники об'єднуються для управління багатоквартирним будинком, договори з постачальниками послуг укладає. Воно може працювати самостійно, якщо в штаті є необхідні співробітники, інженер, електрик, бухгалтер, а може залучати за договором підрядника. ГОА є набагато більш поширеною формою, ніж житловий кооператив, часто після досягнення основної мети кооперативу, отримання його членами житла, власники змінюють спосіб управління на ТСЖ. Плюси: грошові кошти власників знаходяться на розрахунковому рахунку ТСЖ і витрачаються тільки на потреби будинку. Саме планує, які роботи і в якому обсязі з утримання та ремонту будинку треба виконати. Можна самостійно вибирати підрядників для виконання тих чи інших робіт. Голова і члени правління ТСЖ обираються з числа жителів. Тобто всі обов'язки будуть виконуватися сумлінно. Мінуси: створення ТСЖ – нелегкий процес, потрібно взаємодіяти з владою, розробити статут, зареєструвати ТСЖ. Якщо деякі мешканці мають заборгованості за комунальні послуги, погашати їх можуть власники всіх приміщень.
Юридична особа, якщо здійснює порушення, його можуть притягнути до адміністративної відповідальності і призначити штраф. Керуюча організація – найпоширеніший і зручний варіант. Будинком керують професіонали, організація має відповідну ліцензію. Її мешканці обирають на загальних зборах, а з обраною організацією укладають договір управління будинком. Організація може наймати підрядників для виконання робіт, але відповідальність за якість послуг перед мешканцями несе вона. Договори з ресурсопостачальними компаніями організація укладає саме від імені власників. Плюси: ціни на управління зазвичай прийнятні, що підходить і для невеликих будинків. Мешканці не сплачують чужі борги, власники витрачають мінімум часу на вирішення питань будинку. Досить брати участь в загальних зборах не рідше одного разу на рік. Мінуси: керуюча компанія часто сама вибирає, на що витратити кошти, і це не завжди влаштовує мешканців. Договір управління будинком організація зазвичай не погоджує з мешканцями. Вони можуть опинитися в уразливому становищі, власникам нелегко контролювати витрату коштів, немає впевненості, на що саме вони витрачаються.